У цій відеолекції ми поговоримо про оцифрування живопису, вимоги, стандарти, калькуляції і формати для того, щоб дати вам більш чітке уявлення про те, як, для чого і якими інструментами це можна робити. У вступній лекції цього міні-курсу ми згадали про те, що оцифровувати картину можна за допомогою цифрового фотоапарату, просто зробивши знімок з дотриманням певних технічних вимог. Проте давайте спробуємо порахувати, чи достатньо одного знімка для того, щоб отримати бажаний результат при оцифруванні зображення. Для початку варто визначити, що ж являє собою той самий бажаний результат. Теоретичний максимальний розмір цифрового зображення у форматі JPEG шістдесят п'ять на шістдесят п'ять тисяч пікселів, тобто приблизно чотири гігапікселя. У випадку з форматом P N G замість шістдесяти п'яти тисяч два і один мільярди пікселів на сторону, тобто мова йде про мільярд гігапікселів, або зображення поліграфічної якості розміром сто сімдесят сім на сто сімдесят сім кілометрів. Як розумієте, такі абсурдні цифри – це виключно теоретичні калькуляції, а от на практиці найбільшим цифровим зображенням, яке відомо на сьогодні, є цифрова копія нічної варти Рембрандта. Її розміри сягають семисот сімнадцяти гігапікселів. Фізичні розміри оригіналу триста сімдесят дев'ять на чотириста п'ятдесят три сантиметри. Шляхом нехитрих математичних дій визначаємо, що щільність пікселів у цьому рекордному зображенні дорівнює приблизно п'ять тисяч сто пікселів на дюйм. Нагадаю, що щільність фотодруку дорівнює тримстам пікселям на дюйм. І от ми повертаємось до можливості оцифрування живопису шляхом одиничної фотографії. Для того, щоб дотриматись такої щільності пікселів, як на зображенні рекордсмені, використовуючи нашу камеру Sony Alpha сім Mark три, картина, яку ми можемо оцифрувати одним кадром, буде тридцять на двадцять міліметрів. Та насправді приклад семисот сімнадцяти гігапіксельної картини не є надто релевантним. Для його створення використовувалась фотокамера вартістю сорок тисяч євро, обробка фотографій проводилась з використанням штучного інтелекту, а готовий файл важить понад п'ять терабайт. Більш раціональною буде орієнтація на платформу Google Arts and Culture. На ній максимальним обмеженням розширення зображення є тридцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім пікселів по довшій стороні зображення, тобто теоретичне обмеження розміру дорівнює одному гігапікселю і аж ніяк не семисот сімнадцяти. Отже, нашою метою є отримання зображення з максимальним розширенням при обмеженні у тридцять дві тисячі пікселів на сторону. А камера, якою ми хочемо отримати це зображення, у кращому випадку, навіть якщо ми маємо дорожезний середньоформатний Hasselblad, має одинадцять і шість тисяч пікселів по широкій стороні, а зазвичай не більше семи тисяч. Тому ми будемо використовувати техніку панорамної зйомки, фотографуючи поступово картину, умовно розбиту на рівні сектори. Для того, щоб порахувати потрібну кількість секторів, для початку ми маємо дізнатись роздільну здатність фотокамери, якою ми будемо проводити зйомку. У нашому випадку це шість на чотири тисячі пікселів. Це означає, що цифру максимальної кількості пікселів у тридцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім, для зручності заокруглимо до тридцяти двох тисяч, треба розділити на шість тисяч. Таким чином розуміємо, що по довгій стороні картини нам треба зробити п'ять цілих три десятих, заокруглюємо до більшого цілого числа, тобто шість фотографій. З коротшою стороною трішки складніше, оскільки ми маємо порахувати співвідношення короткої і довгої сторони картини, поділити довжину короткої сторони на довжину довгої. Наприклад, при розмірах картини вісімдесят на шістдесят це співвідношення буде дорівнювати нуль сімдесят п'ять. Тепер потрібно три тисячі двісті пікселів довгої сторони помножити на нуль сімдесят п'ять і отримати двадцять чотири тисячі пікселів короткої. Тепер ми маємо розділити двадцять чотири тисячі на чотири тисячі пікселів, які ми знаємо з роздільної здатності нашої камери. Маємо знову шість. Якби ж картина була квадратною, тобто пропорція сторін дорівнювала одиниці, тоді ми мали б одну з її сторін, на яких ми маємо отримати тридцять дві тисячі пікселів, розділити на шість тисяч, а інші тридцять дві тисячі розділити на чотири тисячі. Таким чином, ми отримали б шість секторів по одній стороні і вісім по іншій. Отже, наша картина з пропорцією сторін нуль сімдесят п'ять може бути розбита на тридцять шість секторів для фотографування, а з пропорцією один на сорок вісім. Проте ані тридцять шість фотографій прямокутної, ані сорок вісім фотографій квадратної не вистачить для того, щоб отримати потрібне панорамне зображення. Для того, щоб алгоритми програмного забезпечення могли коректно працювати, нам необхідно сфотографувати кожне наступне зображення з перекриттям попереднього. Оптимальним відсотком перекриття буде п'ятдесят відсотків. Це означає, що у процесі фотографування ми будемо зміщувати камеру на половину довжини або ширини секції. Таким чином, своєю камерою ми маємо зробити тринадцять зміщень по широкій стороні і тринадцять зміщень по вузькій. Тобто загалом нам треба зробити сто шістдесят дев'ять фотографій для отримання найкращого можливого результату у випадку прямокутної картини і двісті двадцять одну фотографію для квадратної. Варто відзначити, що для досягнення якісного результату поверхня картини має бути паралельною осям руху камери на станині. Сама ж станина має бути максимально жорсткою, для того, щоб відстань між камерою і поверхнею картини не змінювалась протягом усього процесу оцифрування. Переходячи до налаштувань камери, відмітимо, що оптимальні налаштування можуть відрізнятися в залежності від того, яку саме камеру і об'єктив ви використовуєте. Але універсальні рекомендації все ж наступні. Встановлюйте значення I S O з найменшим рівнем шуму, так ви не втратите найменші деталі зображення і отримаєте правильний колір картини. Коротка витримка за умови неможливості використання спалаху дасть чітке зображення без випадково отриманих розмиттів. Використовуйте більш закриті діафрагми, оскільки поверхня картини не може бути ідеально рівною, то відкриті діафрагми будуть давати занадто малу глибину різкості для отримання зображень без розфокусованих зон. Як бачите, дотримання усіх трьох рекомендацій призводить до потреби використання додаткового студійного освітлення. Що це буде потужне постійне світло або імпульсне, залежить від конкретного предмету. Звісно, робота зі спалахами значно більш ефективна в таких умовах.
Проте не кожний музейний експонат може бути підданий впливу інтенсивного світлового випромінювання, а тому в деяких випадках доведеться використовувати потужне відеосвітло. При налаштуванні освітлення обов'язковим є константність експозиції. Усі секції картини, тобто уся поверхня, яку ми оцифровуємо, як би ми не зміщували її на станині, має бути рівномірно освітленою. Для цього використовуємо модифікатори великого розміру і розміщуємо їх якомога далі від камери, щоб отримати максимально розсіяне світло. Або ж можна використати накамерне освітлення, кільцевий спалах, що освітлює сцену паралельно осі фотографування, а тому не створює тіней і за умову правильного паралельного розміщення картини на станині буде давати однакову експозицію на кожному знімку. Однак така техніка освітлення має свій недолік у вигляді великої кількості шкідливих відблисків, з якими можна впоратись лише з використанням перехресної поляризації, щодо якої ми докладно поговоримо у відео про оцифрування скульптур. В будь-якому разі, яку б техніку освітлення ми не обрали б, ключовим у оцифруванні образотворчого мистецтва є максимально точна передача кольору. Недопустимо, щоб наші налаштування камери або якість світлового обладнання внесли зміни у кольорову гамму картини, що ми оцифровуємо. Тому обов'язковим інструментом для нас має виступати Color Checker. Такі таблиці зазвичай включають одразу кілька шкал. У нашому випадку з однієї сторони ми бачимо велике сіре тло, за допомогою якого ми встановлюємо кастомний баланс білого нашої камери, а також за відсутності у нашому арсеналі обладнання експонометра, по цій таблиці ви можете встановлювати нормальну експозицію. З іншої сторони ми бачимо вісімнадцять кольорових клітин і шість відтінків сірого. Кожна із цих кольорових клітин має чітко визначені і високостандартизовані характеристики кольору, що допомагає за використання спеціалізованого софту встановити коригуючий кольоровий профіль, який дозволить нам передати кольори картини саме такими, якими вони є насправді, а не зі спотвореними відтінками червоного, синього чи будь-якого іншого кольору. Варто розуміти, що на кольори у ваших фотографіях впливає велика кількість факторів, і навіть досвідчений фотограф з хорошим відчуттям балансу білого не зможе помітити мінімальні зміщення у спектрі, спричинені особливостями роботи камери, її алгоритмами обробки даних або мінімальними green magenta зміщеннями кольору освітлення при використанні постійного лед світла. При цьому наша мета – передати кольори картини настільки документально, наскільки це взагалі можливо. І якщо ми будемо порівнювати стик у стик два зображення з використанням Color Checker і без нього, різниця буде справді помітною. А тому до нашого комплекту із ста шістдесяти дев'яти фотографій оцифрування завжди маємо додавати сто сімдесяту, в якій буде сфотографовано нашу кольорову таблицю в тих же умовах освітлення і з тим же налаштуваннями камери, в яких було проведено усю зйомку. Отже, підводячи підсумок, наша задача – отримати цифрове зображення, розширення якого буде максимально наближене до одного гігапікселя. Усе, що більше, не буде можливості використовувати на практиці. Проте, якщо мова йде про невеликі картини, тоді варто орієнтуватись на щільність пікселів. У випадку нашого прикладу з картиною дев'яносто на шістдесят сантиметрів Цей показник дорівнює дев'ятистам D P I. А зображення рекордсмен «Нічна варта» має показник у п'ять тисяч точок на дюйм. Кожний сектор картини має бути однаково експонованим і чітко сфокусованим. Для правильності роботи алгоритму зшивання панорамного зображення кожна наступна фотографія має перекривати п'ятдесят відсотків попередньої. Колір картини має бути відтворений максимально точно, відповідно оригіналу, тому Color Checker – обов'язковий інструмент. У наступному відео ми продовжимо наш міні-курс темою оцифрування скульптур і об'ємних експонатів, де розглянемо тему перехресної поляризації, розуміння якої буде вкрай корисним і для оцифрування живопису, а тому підписуйтесь на наші соціальні мережі і не пропускайте відео. Дякую за увагу, до зустрічі!